Що таке виноградний зудень? Тобто виноградний кліщик. От я його і замітив уже в себе на винограді. Бачите такого бугорка от на листочку. Це перший такий собі дзвіночок, що завівся виноградний кліщ, який тягне поживні речовини з молодих рослин. От бачите, зверху такий горбик, такий бугорочок. Перевертаємо донизу, а тут такий білий наліт. Ось тут саме є розплідники, ось ті всі зудні виноградні, ось в цьому білому нальоті. От він звідси і почне розповсюджуватись та розмножуватись. Що для того потрібно, щоб позбутися від виноградного зудня? Отож, в бакову суміш потрібно внести інсектициди. В моєму випадку є у мене Актелік. Актелік підходить для того, щоб позбутися ось такого на виноградних листочках. Зараз зближимо. От, бачили такий білий наліт такий. От це виноградний кліщ, по-іншому називають його виноградним зуднем. Отож, 10 мл Актеліка на бакову суміш 10 літрів води. І обробляємо по листу. Стараємося більше затронути саме ось цю наружну, тобто вірніше всього, з середини листка більш обробляти ваші виногради. Ми його припечемо, і тоді він пропаде з листя. А перед тим, перед обробітком потрібно подивитись гарно, пройтися по кущах і повиривати вражені листки виноградним кліщем. Це не є страшна якась хвороба, вона ніяк не вплине на подальший розвиток, тобто на достигання ягід, але буде гарно і швидко розповсюджуватися по молодих рослинах. От для того, щоб вона не розповсюджувалася, ще раз повторюсь, Актелік вам на допомогу. 10 мл на бачок і кропіте весь свій виноградник. Насамперед звертайте увагу на той кущ і обробляйте той кущ, на якому ви його замітили. Дякую вам за увагу.